Я дозволяю собі зупинитися. Я більше нікуди не поспішаю. У цю мить мені не потрібно нічого робити. Мені достатньо просто бути. Зроби повільний вдих і ще повільніший видих. Вдих через ніс, видих м'яко через рот. З кожним видихом моє тіло починає відпускати напругу. Я звертаю увагу на своє тіло. Я відчуваю, як воно торкається поверхні. Тіло підтримане, тіло не потрібно триматися. Моє тіло в безпеці. Прямо зараз я в безпеці. Моє тіло знає шлях назад у спокій. Моє тіло пам'ятає, як це бути розслабленим. Моє тіло вміє відновлюватися. Я м'яко розслабляю лоб, очі, щелепи. Язик вільно лежить у роті. Шия відпускає напругу, плечі повільно опускаються вниз. Мені не потрібно нести тягар. Моє дихання спускається в груди, груди стають м'якими, серце заспокоюється. Моя нервова система переходить у режим відновлення. Я дозволяю собі відпочинок. Я дозволяю собі тишу. Сигнали тривоги стихають. Тіло отримує повідомлення. Все добре, загрози немає. Живіт м'який, теплий, розслаблений. Я дихаю животом з кожним видихом. Я стаю ще глибше в спокої. Моє тіло знає шлях назад у спокій. Я довіряю цьому знанню. Я не заважаю відновленню. Моє тіло робить все необхідне. Я дозволяю. Я відчуваю ноги, стегна, коліна, ступні. Вони важкі, вони спокійні, вони тримають мене. Я тут, я зараз, я в тілі. Ом. Ом.
Мій розум заспокоюється, думки сповільнюються, між думками з'являється простір. У цьому просторі тиша, у тиші відновлення.
Моє тіло знає шлях назад у спокій, моє тіло знає шлях назад у спокій, моє тіло знає шлях назад у спокій.
Я нічого не форсую, я дозволяю процесу бути природним. Мій стан стабілізується, моє тіло вдячне мені за цю паузу. Я спокійна, я в безпеці, я відновлююсь.